Скажіть, будь ласка, ви сьогодні тут чому?
Минулого року ми були з дівчатами військовими по адвокації допомоги Україні, оскільки в нас іде повномасштабна війна з одним з найсильніших терористичних таких ворогів. Ми просили Абрамсів. Цього разу ми прийшли подякувати американському уряду і американцям особливо за допомогу, а також розказати про стан подій, чому потрібно швидко зупинити Росію, чому потрібно швидко здобути перемогу, і чому ми потребуємо також підтримки американського уряду і американців в наданні нам зброї, експертизи, і розказати про який поточний стан ситуації на фронті і в Україні.
Що з тих аргументів, які ви готували для зустрічі, чим можете поділитися з нашими читачами, слухачами, бо вас будуть і слухати, і дивитися?
Ну, я думаю, що це не аргумент, це вже як всім відомо, що Україна сьогодні воює не тільки заради того, щоб забезпечити собі свободу і повернення території людей і перемогти в цій війні, але також Україна забезпечує стабільність Європи та Заходу. Україна бореться за свободу і демократію не тільки своєї, але також свободу і демократію Заходу. І якщо по аргументам, то, наприклад, якщо з точки зору озброєння, то чому нам потрібно закривати небо? Тому що у нас немає безпечних місць в Україні, і навіть якщо активний фронт відійшов на схід і на південь, то все ж таки Росія бомбить ракетами мирні міста і вбиває цивільне населення. А також я також не думаю, що це аргументом, це є трагедія, що росіяни вивезли дітей, викрали в Україні. І вчора президент сказав, що це більше 20 тисяч, і досі невідома цифра. У нас на окупованих територіях страждають люди через те, що їх саджають в тюрми і знущаються з них, якщо вони проявляють якусь проукраїнську чи демократичну, ліберальну позицію, чи це і релігійні спільноти, це і ЛГБТ-ком'юніті, це і просто українці, які з паспортом українець. Тому це як аргументи, це є факти війни і факти злочинів. І для того, щоб перемогти, це нам потрібно не тільки повернути територію і повернути людей 91-го року, нам потрібно заставити Росію заплатити. Заплатити за всі ті терористичні акти, які вона зробила в Україні. Нам потрібно і судове якесь рішення по військовим злочинам проти людства, проти українців. Нам потрібно для того, щоб вони заплатили репарації по відновленню міст, і все.
Вчора я спілкувалася з генералом американської армії Марком Арнольдом, і він мені, ну, типу, ми з ним так багато говорили, і ми говорили про те, як можна підсилити українську армію нині. От його думка про те, що потрібно тренування проводити. Ваша думка яка?
Це комплексний підхід. Я погоджуюся з генералом, що тренування потрібно проводити, але тренування вони завжди проводяться. Просто інтенсивність боїв в Україні настільки швидка, що у нас немає часу пройти, наприклад, там, як в американській армії, рейнджери курс і здати на зелений берет протягом там року. Тому у нас закінчуються люди насправді, і потрібно, ну, а так як потрібно повертатись на фронт, то ті, хто були поранені, повертаються. Ми проходимо бойові злагодження, тренування потрібні, злагодження бойові потрібні. Насправді українці достатньо свідомі і талановиті для того, щоб вивчати швидко американську зброю і технології. Українці думають над розробками якихось власних технологій для того, щоб виграти в цій війні. Але це комплексне питання про налагодження логістики, про звітність української армії щодо використання зброї, про тренування. Просто це дуже важко робити під час війни.